Сьогодні волиняни попрощалися із високопреосвященнішим митрополитом Ніфонтом в миру Василем Солодухою, який багато років очолював Волинську єпархію Української православної церкви. Чин похорону на подвір'ї Святопокровської церкви у Луцьку здійснив намісник Києво-Печерської лаври митрополит Павло. Віддати останню шану покійному митрополиту прийшли тисячі краян. Поховали владику Ніфонта згідно з його заповітом у селі Галина Воля Старовижівського району.
Серце високопреосвященнішого митрополита Ніфонта в миру Василя Андрійовича Солодухи перестало битись 22 березня на 69-му році життя. Йому випала непроста доля. У 2 роки залишився круглим сиротою. Після закінчення школи, служби в армії, роботи в колгоспі й на залізниці навчався в Московській духовній семінарії, згодом в академії. У цей час прийняв чернечий постриг, адже з дитинства мріяв служити Богу. На служінні у Волинській єпархії був 40 років. За цей час зробив чимало добрих справ, каже голова інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії УПЦ Валентин Марчук, який трудився з митрополитом Ніфонтом понад 15 років.
Це чуйна, хороша людина, добра людина, яка вміла допомагати не тільки зовнішньому світу, маю на увазі, але й внутрішньо, тобто допомагати всім тим людям, які потребували підтримки, маю на увазі сім'ям священників, тим, хто чекав його підтримку, особливо молитовної, духовної, тілесної, матеріальної. Ну, я знаю, наскільки владика всіх завжди приймав з радістю, навіть хворіючи, теж виділяв особливу увагу для всіх нужденних.
Аби віддати останню шану покійному митрополиту Ніфонту, до Свято-Покровського кафедрального храму Луцька прийшли тисячі прихожан. Багато з них принесли білі троянди, бо при житті владика дуже любив ці квіти. Кожен, хто знав його, хто чув його проповіді і відчував силу віри, назавжди залишить місце в серці для доброго спогаду.
Владика був надзвичайно доброю людиною. З багатьох православних віруючих надихали його проповіді, які він був хорошим оратором, який говорив просто і зрозуміло для кожної людини.
Він же великий угодник, пастир був і приїжджав до Почаєва, такі проповіді розказував зі сльозами. І це дійсно істинний воїн Христов. І така втрата велика.
Особисто я через проповіді митрополита Ніфонта став священником. Тому я йому дуже вдячний і шана моя буде вічно, поки буду живий, доти буду за нього молитися.
Я пам'ятаю його в останні дні його життя, я був біля нього, і він мені сказав дуже такі слова, які закарбувалися в мене в серці. Він сказав: знаєш, головне, що ми зберегли віру. І це запам'ятається в серці, напевно, на все життя.
Провести митрополита Української православної церкви в останню дорогу прийшов і голова облдержадміністрації Володимир Гунчик. За його словами, владика Ніфонт був людиною великої душі. Своєю щирістю він притягував до себе ближніх, віддавав їм свою доброту і серце.
Напевно, із-за того, що так його життя склалося, був досить таки простою людиною. Він притягував до себе своєю добротою, Ввічливістю. Для нього не було різниці, яку ти посаду займаєш.
Поховали владику Ніфонта в селі Галина Воля Старовижівського району, згідно з його заповітом.